Да. Доброго дня. Сьогодні е, прийшла мені посилочка з Китаю. Я замовив е, чохол е, протиударний для м, телефончика, який недавно придбав, Meizu M два mini. Він зараз доволі набуває популярності, його така ж сама філософія, як айфона і так далі. Ну, не будемо розказувати про телефон, розпочнемо із нашої розпаковки нашого чохла. Самому цікаво побачити, що, що прийшло, прислали китайці. Прийшов він буквально за е, два з половиною тижні, тобто доволі швидко. Навіть е, від Укрпошти прийшла смс-очка, що, е, що моя посилочка вже доставлена. Оп, тут навіть упаковочка є. Всередині що у нас такі пупиришки, щоб воно не помінялось. Взяв товариш ніж. Е, так, ну що ми бачимо? Сам чехол ще в упаковочці. Як його роз-, відкрити? А, ось так. Так. Дуже чекав цей чохол, тому що сам телефон доволі недешевий. M два mini коштує е, три тисячі чотириста. Ну, я брав цитруса. І хочеться от взяти щось таке, знаєте, надійне, щоб його захищало. І от вирішив взяти протиударний е, чехол. Він коштує щось там в районі десяти баксів. Що у нас тут? Чікс. Ось буквально прийшов з пошти і вирішив з товаришем засняти відео. О, навіть є ще додатково <laughs> ще одне скло захисне. Ну, я, можна сказати, дещо валянок в цьому плані. Тому що я вже придбав собі захисне скло до M два mini за ціною триста гривень, а тут його в подарунок впихнули. Ну, так уже й буде. Буде запасне, те поб'ється, буде ще одне. Ну, ось так от виглядає наш чехольчик. Я взяв із такою зіркою. Ну, виглядає воно не дуже якісно. Ну, що маємо, те маємо. Із такою зірочкою чорною. Там були інші варіанти, такі більш жіночі. Ну, я вирішив вибрати такий. Знімаю я, власне, на телефон, тому я не зможу вам показати, як, як власне, цей чехол на телефоні. Ну, ось так він виглядає. Зірка не дуже якісно зроблена. Написано, що воно з алюмінію, ну, алюмінієм не дуже пахне. Може, тільки по бокам алюміній. А так от тут пластмаса. Так, по боках тільки алюміній. Так, так, так. Ну, взагалі виглядає він доволі стильно. Зроблений якісно, тільки один мінус, що ззаді, позаду пластмаса. Ну, ось так от посилочка прийшла. Все, дякую всім за увагу. З вами був Кобзар нуль дев'ять. До побачення.